Дякую вам, друзі, я хочу сказати, за те, що ви всі в мене є, за те, що ви моє все. Я відкрию таємницю вам маленьку, без вас би не було мене. Потаємні свої бажання та потаємні думки нікому з вас не відкрию я. Вам це не потрібно. Ви знаєте, який я. Я часом буваю потаємний, часом буваю відкритий, але не для всіх. Вам я не розповім, що в моїй душі насправді коїться. Це велика таємниця. А сміятись з вами це не гріх. Я посміюся з вами попри все. Ви мене веселіть. Я хочу вам сказати, нічого для мене ви не робіть, нічого вам для мене робити не потрібно, тому що довели ви все своє, що є в вас. Я вас бережу, друзі, ви мій, і ви мій насправді милий алмаз. Як би було там в житті, я не знаю, я не знаю, але одне, чуєте, одне я обіцяю, бути поряд назавжди з вами, попри все в цьому житті. Знаєте, друзі, не йдіть, друже, не йди, не йди, не йди. Я не знаю, як би вийшло, так склалося моє життя, що я зустрів вас, що ви моє майбуття. Відтепер не можу вас забути, попри все в цілому світі, адже ми давно уже не діти.